Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую дуже смачне та просте печиво на молоці та смальці. Вливаю 150 мл молока, 100 г цукру, четвертину чайної ложки солі, 40 г смальцю. Перемішую вінчиком. Додаю 300 г просіяного борошна, 6 г розпушувача і ванілін. Перемішую і замішую тісто. Тісто злегка липкувате. На поверхню, присипану борошном, викладаю тісто. Зверху також присипаю. Розкачую товщиною близько 1 см. Вирізаю печиво. Виделку макаю в какао та роблю візерунок. Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 20 хвилин. Печиво готове. Ось яке всередині. Усім смачного, гарного настрою! До нових зустрічей!